Так, вчора, не знаю, чи вам видно, таке сонце, ну так буде. Поробили фігурну, як кажуть, обрізку, повністю обмоложення дерев. Вишні всі вони вверху вже не достану, не родять, пообрізали їх. Пообрізав їх пилкою кентавр електричною. Потім під час, як кажуть, перекуру, моя пилка віддав сину електрична, це брав цю брата. Є ось у мене така, там у мене є відео, як я наставка на трубу, на штангу, на трубу 28, на штангу на бензокосу. Я обрізав ним абрикоси. Я подивився, що такі приставки продаються похожі до дрельки, до шуруповерта. І от я вирішив зробити сьогодні, ось тільки що буквально за якихось там півчасика зробив. І тепер випробування. Зараз я розкажу, з чого вона складається. Так, ну що ж, тут на місці зараз я її розберу. Значить так. Дрелька в мене написано Bosch. Хоча тут, мабуть, від Bosch тільки названня букв. Ну, хоча працює вона непогано. Так. Ось такий от штанги, стара штанга, вгорі вже шліци з'їлись, внизу були цілі. Я відрізав кусочок, закрутив у дрель. Це штанга. Тут, як я вже говорив, на 28. Це під чотирьохтактну я купляв, на 28 ця насадка. Я знайшов трубку. Дочка привезла поламаний тренажер. Там китайська трубка, вона тут була 28,5. Я краску зняв трохи під цього. Зробив хомутик, обикновенну трубу 40 розрізав. Зробив хомутик, гаєчки приварив. Сюди приварив гайку на 10 високу. Це із старої болгарки 180 ручка вкрутив.
От і все. Я вичитав там, що де наставочка на дрелі, шуруповерт, щоб було не менше 2000 з половиною оборотів. Ця дрель дає 2000, 2000, 3000, від 50 до 3000 оборотів. Ну, 2800 від цього. Значить, мощність у неї так, 220. Значить, всього 530 Вт. Але нічого, 60 Гц, 530 Вт. Ну, вона хорошо тягне, як бачите, ріже. Для чого вона? Ну так, оце на місці порізати, щось десь підрізати. Тому що одинак, це як ви на вишині побрізав, потім воно висить в гаражі. Да і не все время ж треба вилазити, щоб чи знизу, можна вилізти і на драбину трохи обрізати, чи стремянки. Вирішив таку ідею реалізувати. Не знаю, чи буду я так нею часто користуватися, чи ні. Ну, зробив. Оце так сьогодні все.